Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас неділя, трійця, п'ятдесятий день після Пасхи. Ну от, тому хочу зробити коротенький репортаж теж про трійцю хост. І це буде приклад, як можна розташовувати хости в хостаріях. Ось перед вами три хости. Вони по віку всі по повних два роки. Тобто пішов третій. По центру композиції хоста принцес Амалія. Більшість любителів хост кажуть, що просто це Амалія. Чому так? Тому що поки нема офіційної реєстраційної назви, але заявлена вона як принцес Амалія. Вона, бачите, яскраво жовта в центрі, має темно-зелену облямівку. Поряд з нею праворуч хоста Bridal Falls. Це хоста має дзеркально-кольоровий розпис листя. Тобто в центрі темно-зелений, по краю жовта облямівка. Ось так одна одна хости підкреслюють кольорами одна одну. Ліворуч хоста Афтерглоу після сяйва. Ця хоста навесні має майже зелену облямівку. Але зараз ця облямівка вже салатова, а ще пізніше буде майже жовтою. То впродовж сезону ця композиція міняє свої кольори. Тим самим додає яскравості хостарію. Але ж головна тут принцес Амалія. Вона сама тут важна персона. Але ж і фрейліни дуже гарні. Отак вони виглядають зараз.